Живе виконання пісень, купа макулатури на подіумі та хитромудрі капелюхи з паперу. У Києві тиждень моди. Показ нової колекції осінь-зима дві тисячі тринадцять-дві тисячі чотирнадцять Олексія Залевського – один з найочікуваніших. Утім, дизайнер робить ставку не на якість, а на карколомну і професійну подачу. Ось так чітко, злагоджено і спокійному українському тижню моди дано старт. Відкривають його лише професіонали. Поєднання горошку з лабіринтом ґрат – особливість колекції осінь-зима дві тисячі тринадцять-дві тисячі чотирнадцять від Лілії Пустовіт. Її простота і легкість форм – основні тренди світової моди. Дизайнер використала стримані відтінки синього, зеленого і червоного, яскравий чорний та шляхетний сірий.
Зараз сукні вже не такі важливі стають, не таким важливим елементом гардеробу, стають більш важливі костюми, саме спідниці з жакетами.
Я обязательно что-нибудь приобрету. Вообще я люблю одеваться красиво всегда.
Народна еклектика, тобто несподівані поєднання від Пустовіт. Тема популярна як на Заході, так і в Україні. Тому ці моделі уже закуповують байери з усього світу. А ось Вікторія Гресь зорієнтована на вітчизняного покупця. Лейтмотив нового сезону – вдалий тандем сукні та пальта, в яких довжина, об'єм і фактура не мають суттєвого значення. Невід'ємна частина гардеробу, на думку Гресь, прозора шовкова блуза. Вовна, джерсі, трикотаж, а також шовк, атлас, оксамит і мереживо – наймодніші тканини осені.
Мне очень понравился Грейс. Э, Абсолютно все платья, а, ну, практически все я бы носила. То есть они абсолютно носибельные.
тридцять другий Ukrainian Fashion Week триватиме до десятого березня. У рамках заходу українські дизайнери представлятимуть не лише нові колекції одягу та прикрас, а й фільми про моду та стиль. Ірина Кононенко, Василь Дендін. Новини U B R.